Юридичне роз'яснення стосовно коментаторів деяких, які призивають розстріляти ТЦК та СП. Це є неправильно. Все, що ви можете, чинити опір. Згідно рішення Верховного суду України, ви можете зупиняти протиправні дії. Я вже вказував в коментарях номер рішення Верховного суду України стосовно свого захисту від протиправних дій ТЦК та СП. Також ви маєте право юридично затримати представників ТЦК та СП на підставі статті 207 КПК і залишити їх на асфальті просто лежати кабанчиками, нікого не викликаючи. Хай там лежать скручені в бараній рог. Це законно. Завжди законно. Але от розстріл – це кримінал, а скрутити – це не кримінал. Тому що якщо цей дикий кабанчик на вас пре, ви маєте право його скрутити. Гуртом бажано. Підстава стаття 207 КПК України вам дозволяє. Кримінально-процесуальний кодекс України вам дозволяє це зробити. Ви маєте на це право. Вони ж діють протизаконно, правильно? Тому ви можете діяти лише у рамках закону. Тому не потрібно їх розстрілювати. Порада, щоб потім не сидіти по 15 років. Все, що ви можете, це їх скрутити і повалити на землю. Це законно. Є таке поняття громадське затримання. Поширюй це відео в соціальних мережах. Роби лайки, репости. Доб'ємо до 600 тисяч, а потім до мільйону. Роби лайк, репост, коментар. Якщо тобі потрібна юридична консультація, звертайся на електронну пошту. Це коштує 300 гривень. Якщо тобі потрібна консультація з кримінального права і процесу чи кримінальної справи проти тебе, це коштує від 100 до 300 доларів США. Буде цікаво.